Питання до тебе. Латунь — це метал чи сплав?
Сплав.
А сплав чого з чим?
Мідь і... Мідь.
А ви, поки Владик думаєте, напишете, що це за сплав?
Ого, оце да.
Я зараз, звичайно, покажу, і всі догадаються, так багато хто і так знає. Отакий от сплав. А де цинк? Забув?
Да.
Забув, як цинк називається? Чи цей? Чи може просто зараз скажеш, слово з голови вилетіло, да? Таке Важке, не запоминається і все Остальне.
Забув. Я забув, як цинк.
Звичайно, це латунь. Тут також, бач, зі змішувача латунь. Просто вибачайте, але нам треба щось показувати і чимось вас зацікавлювати, да?
Смесителя.
Не сміститель, а смеситель.
О.
Отак от. Не надо, сейчас, секундочку. Не надо називати речі не своїми іменами, да? І хто такий сміститель? Це той, хто іде, іде, смістив когось, да, чи як там? А змішувач — це те, що, мабуть, воду гарячу з холодною змішує, да? Може, хто зна. 400 грам латунь, Жень. Латунь до своїх братиків і сестричок поїхала. І дивись, якісь перемикачі, але це, в принципі, неприйомні перемикачі, да? Далі. Ого, та тут свадьбу можна відгуляти, глянь. Можна, як думаєш? Хватить столових приборів, Жек?
Це поїв, викинув.
Та тут можна вообще, да, даже не мить, як одноразові использовать.
Ну,
Кстати, на рахунок отаких ложок і вилок, проходять вони в електротех? Чи в харчовий? Отакі?
Такі ні.
А чого?
Ну, вони лопаються.
Хто лопається? Це типа, ти хочеш сказати, отак от, коли ми стараємося їх деформувати, вона лопнула, і коли вона лопнула, це вже не проходить.
Ні.
Отак от, да?
Да.
А що ж должно бути?
Вона должна гнуться.
А, якщо згинається, то тоді проходить в електротех, да?
Да.
Понятно. Алюміній звичайний, 4900. Понятно, понятно. О! Тут щось цікавіше. Закрихтав, як вроді важке підняв, да?
Мідьок.
Просто мідь. А не вгадав. Знаєш, що не вгадав? То, що тут до нас що приїхало? Шпалери.
Ну.
Ремонт зробимо. Бо в нас тут пишуть, що ми в бомжарні знімаємо, поняв? Прийдеться зробити ремонт. Диви, яка чеканка. Давай глянемо, що тут було намальовано, да? Цікаво, ні?
Конечно.
Кораблик. Отак.